Привіт! Часто буває так, що хочеться додати тексту більше глибини, зробити його виразнішим. І знаєте, в українському синтаксисі є для цього чудовий інструмент. Сьогодні ми розберемо означальні речення і побачимо, як перетворити сухе граматичне правило на справжню стилістичну суперсилу. Отже, як же надати реченню більше деталей? Це питання, яке, мабуть, ставить собі кожен, хто хоче писати справді класно і переконливо. Відповідь – вона у вмінні розширювати думку. І саме тут на допомогу приходять вони – означальні речення.
Знаєте, найголовніше – це сприймати підрядну означальну частину не як щось складне, а як такий собі, ну, скажімо, синтаксичний прикметник. Звучить трохи дивно, але ідея проста. От як звичайний прикметник описує предмет, так і ця частина речення дає розгорнуту характеристику іменнику, додаючи йому нових фарб і деталей.
Ну що ж, почнімо з першого, найпоширенішого типу іменниково-означальних речень. Вже сама назва підказує, що їхня головна функція – пояснювати і деталізувати саме іменник. Це, так би мовити, класика жанру.
І щоб легко впізнати цей тип, достатньо запам'ятати всього три моменти. По-перше, підрядна частина прив'язана до іменника в головній. По-друге, до неї завжди можна поставити питання «який» або «яка», «яке», «які». І по-третє, це дуже-дуже важливо, вона завжди стоїть одразу за тим іменником, який пояснює.
А тепер давайте поглянемо, як це виглядає на практиці. Ось речення «Люблю міста, що стоять на великій річці». Ставимо питання від слова «міста». Міста які? Ті, що стоять на великій річці. Або інший приклад. У мене є друг, чий батько працює лікарем. Друг який? Той, чий батько лікар. Бачите, схема дуже чітко показує цей зв'язок.
І ось воно, залізне правило, яке варто просто закарбувати в пам'яті. Підрядно-означальна частина завжди, от просто завжди, стоїть після іменника. Вона не може почати речення, не може відірватися від свого іменника. Це її ключова структурна фішка.
Рухаємось далі. А тепер другий тип – займенниково-означальні речення. Це вже такий собі особливий різновид. На відміну від попереднього, він пояснює не іменник, а займенник. Наприклад, той, такий, кожен чи все. І ось тут починається найцікавіше. Головна відмінність цього типу – набагато більша гнучкість. Підрядна частина тут може стояти не лише після головної, а й перед нею. Уявляєте, це відкриває зовсім нові стилістичні можливості.
Ось погляньте на це порівняння. Зліва – класичний приклад з фіксованою позицією. А справа – хто людям добра бажає, той і собі має. Бачите? Підрядна частина «хто людям добра бажає» винесена наперед. І це одразу додає фразі такої ваги, узагальнення, схожого на прислів'я.
Гаразд, з теорією наче розібралися. А тепер найцікавіше – як усім цим користуватися. Зараз поговоримо про один стилістичний трюк, який дозволить трансформувати будь-який текст, роблячи його то максимально лаконічним, то навпаки більш розлогим і деталізованим. Весь секрет у синонімії. Справа в тому, що складнопідрядні означальні речення можна замінити простішими конструкціями, дієприкметниковими зворотами. І навпаки. Це дає можливість свідомо обирати, або розширити думку, або навпаки стиснути її.
Дивіться, як це працює. Можна сказати коротко: книжки, прочитані в юності. Лаконічно. Але якщо є потреба підкреслити, хто саме виконав дію, можна розширити фразу до «книжки, які ми прочитали». Така заміна робить текст більш особистим, додає важливих деталей.
І так само це працює у зворотний бік. Коли потрібна динаміка, стислість, речення можна стиснути. Замість розлогого оповідання, яке надрукували вчора, використовуємо короткий дієприкметниковий зворот «оповідання, надруковане вчора». Відчуваєте? Текст одразу стає енергійнішим.
І наостанок, буквально кілька важливих нагадувань. Це ті дрібниці, які допоможуть уникнути поширених помилок і відрізняють справжнє грамотне мовлення.
Ось момент, де часто виникає плутанина. Сполучні слова «який», «чий», «де» – це не просто слова-з'єднувачі. Ні, вони одночасно є повноцінними членами підрядної частини, підметом, додатком, обставиною. Це така собі подвійна роль, про яку важливо пам'ятати.
А от з пунктуацією тут усе максимально просто, і це чудово. Між головною і підрядною означальною частиною завжди ставиться кома. Все, жодних винятків.
Тож навіщо все це було? Чому це так важливо? А тому що йдеться не про зазубрювання правил. Йдеться про здобуття реальних навичок, які роблять мовлення багатшим, точнішим і набагато гнучкішим.
По суті, володіння означальними реченнями – це і є ті самі стилістичні суперздібності. Це дає повний контроль над деталями, це дозволяє гратися з ритмом тексту і, зрештою, досягати максимальної ясності. Це інструмент, який виводить письмо на абсолютно новий рівень.
А тепер чому б не провести експеримент? Спробуйте знайти у тексті, який читаєте, чи у власному дописі речення, яке можна було б стилістично змінити. Яке речення можна було б стиснути або розширити просто зараз, щоб подивитися, як це трансформує мову. Спробуйте, це цікаво.